Штраф сімнадцять тисяч гривень Т Ц К вже почали виписувати військовозобов'язаним, хто порушує правила військового обліку. Відповідь юриста розберемо на конкретних практичних прикладах, відколи почнуть діяти штрафи з шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, чи штрафи вже почали діяти. Відповідно до норм чинного законодавства, військовозобов'язані, хто не оновить свої військово-облікові дані до сімнадцятого нуль сьомого, до шістнадцятого нуль сьомого, тоді вже відправляється повістка за адресою, яка відома Т Ц К, та протягом двох тижнів, якщо людина не з'являється до Т Ц К, складається штраф. Але вже Т Ц К починають складати постанови щодо порушення правил військового обліку, притягають до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адмінправопорушення. Яка фабула правопорушення? Порушив правила військового обліку, не повідомив Р Т Ц К та С П про зміну місця проживання, перебування, роботи, навчання, освіти, сімейного стану, стану здоров'я, чим вчинив правопорушення, порушення правил військового обліку. Тому вже починають складати адміністративні матеріали, постанови начальники Т Ц К та С П щодо порушення правил військового обліку. Тому і штраф у нас значиться сімнадцять тисяч гривень. Тому чекайте чи не чекати шістнадцятого числа, ви, якщо не оновили свої військово-облікові дані, ви ще вчора вчиняли адміністративне правопорушення щодо порушення правил військового обліку, сьогодні та до шістнадцятого, після шістнадцятого і Т Ц К та С П вже починають притягати військовозобов'язаних до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть свої питання у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, якщо цікаво, підписка на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.